Народного депутата Ляшко, одна хвилина.
Олег Ляшко, Радикальна партія. Виступи представників фракції комуністів і фракції регіоналів свідчать для всього українського суспільства про одне, що саме ці партії організують сепаратистські терористичні шабаші на сході України. Вони з цієї високої парламентської трибуни кажуть, що якщо ми з вами тут не домовимося, то там, значить, буде. Тобто вони таким чином підтверджують, що вони це й організовують. Я звертаюся до керівника фракції регіонів Єфремова. Олександре Сергійовичу, вийдіть на цю трибуну, якщо ви за єдність України, закличте сепаратистів скласти зброю у нашому з вами рідному Луганську. Я вчора це запропонував Єфремову, він відмовився. Він сказав: "Ви що, хочете, щоб я після цього в Луганськ не зміг приїхати?" Тобто він таким чином підтвердив, що він керує тими терористами, які сьогодні загрожують життю громадян. Далі, комуністи, які вийшли, кажуть, що ми не будемо працювати. До цього казали: "Не будемо працювати, поки не звільнять Офіс". Офіс звільнили, тепер знову...
Я прошу півхвилини.
Офіс звільнили, тепер комуністи знову кажуть, не будуть працювати. Вони не працюють з однієї причини, бо їм ФСБ і Кремль дає команду підривати обороноздатність країни замість того, щоб захищати Україну. Комуністи і Партія регіонів як злочинні організації, як посібники окупантів мають бути заборонені і взагалі не мають права носити звання народних депутатів України. І то, що Царьову, Добкіну і всім іншим дають, отак має бути з кожним зрадником і колабораціоністом.